Чи буде чорний колір? Так, буде чорний колір, приїхав, в наявності, кількість зовсім обмежена. Зимовий убокс анорак у чорному кольорі на утеплених рукавах для поліції. Дуже корисно, до речі, ті, хто служить, їздить на автомобілі, а також цивільні, зручно. Жилеточку одів і цілу зиму можна собі догасати, так як рукава у нас утеплені. По функціоналу також коротко, джлофт утеплювач, велкро-панелі. Кому не треба, можна легенько зняти, слідів також не залишиться. Матеріал вологу не пропускає за рахунок того, що у нас не мембрана.
У нас.
По боках у нас ось такі трикотажні проставочки фільтраційні, щоб дихало. Додаткові є застібки під пахвами для фільтрації, кишеньки і кишеньки передні. Кінгурушна така, повністю йде сквозна по застібці. Комірець у нас косий з додатковою утяжечкою позаду для того, щоб... О, до речі, дуже класно, я все зробив і все, вітер не пропадає і тепло зберігається. Тому замовляйте.